Сьогодні рівненська громада провела в останню дорогу військового медика Андрія Дятлика, який пішов добровольцем на фронт ще під час першого російського наступу у 2014-му.
Людина, яка могла мати абсолютно інші перспективи, який вільно володів декількома мовами і перед яким відкриті були двері в найкращих установ закладів медичних світу, але він вирішив бути зі своїм страждаючим народом.
6 липня цього року, у свій 33-й день народження, чоловік отримав важкі поранення і за 15 днів помер у лікарні. Десятки рівнян прийшли на головний майдан, щоб віддати шану герою. Андрій народився у Рівному в багатодітній сім'ї, був 10-ю дитиною з 11, ще з малого віку проявляв здібності у музиці і навчанні. Мав пристрасть до друкарської справи, яка була для нього джерелом натхнення та самореалізації. У 2014 році, після початку російського вторгнення, пішов добровольцем в Азов та приймав участь у бойових діях за Іловайськ, у складі медпункту рятуючи інших. У 2022-му не зміг залишитись осторонь подій, які відбувалися у державі, коли вирішувалось питання збереження української незалежності.
Я хочу зачитати коротке звернення від нашого тата і мами, і декілька слів від родини. Щиро вдячні вам за те, що ви прийшли розділити з нами цей скорботний час. Андрій був для нас неймовірним благословінням від Господа, а не лише 10-ю дитиною з 11. Його життя було сповнене любові до Бога, ближніх, і ми безмежно вдячні Богу за кожен день, проведений з нашим синочком Андрієм.
Поховали військового медика Андрія Дятлика на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.